Вітаю! Сьогодні п'яте вересня двадцять п'ятого року. І ось які гарні квіточки, красиві. Виростила крем-карамель на третю хвилю. Це в неї третя хвиля. Квітів не дуже багато, ну он ще внизу там є. Першу хвилю вона взагалі була дуже рясна, ну дуже рясна. У мене на каналі опис є цієї троянди. Вона така гарна була. Друга хвиля була не дуже рясна, ну і третя ось отак. Ну, кущик же ж молоденький, посаджений він осінню двадцять третього року. Це другий сезон цієї троянди в моєму квітнику. Ось яка вона. Кремово-карамельного кольору. Ну, як називається, такого кольору вона і є. Он ще пагін її, який внизу з квітами. Ну, так ось. Трішки плямистості вона підхопила. Ну, нічого, зате квіти.